Впродовж минулих вихідних гірські рятувальники Прикарпаття п'ять разів надавали допомогу туристам в горах, двоє з яких травмувались.
Травми отримала жінка, яка під час спуску з гори Межигірці в селі Стара Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району зламала ногу, тому була необхідна допомога для її транспортування. На допомогу було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення Івано-Франківськ, котрі розшукали травмовану жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, надали першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували її до підніжжя гори, після чого передали медичним працівникам. У другому випадку під час спуску по синьому маршруті гори Говерла групи туристів з Львівської області один з туристів, а саме хлопчик дві тисячі восьмого року народження, отримав травму ноги. Ворохтянські рятувальники надали хлопцю першу домедичну допомогу та супроводили до підніжжя. Також яремчанські рятувальники залучалися до пошуків, а саме розшукали сімдесятидев'ятирічну бабусю, яка заблукала в лісі неподалік свого будинку, а також чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, жителя міста Київ, який під час спуску з гори Говерла поблизу червоного маршруту втратив орієнтир та заблукав. Ще один випадок – це було повідомлення про те, що поблизу полонини Хом'яків села Поляниця Надвірнянського району під час руху у чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження погіршилось самопочуття, він не може самостійно продовжити рух. Рятувальники розшукали чоловіка та супроводили до підніжжя гори. Рятувальники Прикарпаття нагадують туристам, що у горах уже випав сніг, знизилась температура до мінус шести градусів.
Попри складні погодні умови у Карпатах та всі застереження рятувальників, мандрівники й надалі продовжують нехтувати правилами туристичних походів. Лише шістнадцятого жовтня до рятувальників, які чергують на пошуково-рятувальному пості, що базується на горі Піп Іван, звернувся житель міста Харків, який самостійно здійснював сходження на гору. Через погіршення погодних умов турист отримав переохолодження організму. Також до яремчанських рятувальників поступило повідомлення від громадянина тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження про те, що він в наметі перебуває на підніжжі гори Шпиці та через складні погодні умови потребує допомоги рятувальників. Рятувальники знайшли потерпілого, надали допомогу та супроводили мандрівника, жителя міста Дніпро, до туристичного притулку на тимчасове розміщення для ночівлі. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, тому що гори не пробачають помилок, а самовпевненість може коштувати життя.
Вкотре хочемо наголосити про те, як правильно готуватися до туристичної мандрівки, як правильно її планувати. Отже, перш за все потрібно детально спланувати свій маршрут, добре вивчити його, орієнтуватися на ньому. Для цього можна використати різні ресурси в інтернеті, а також різного роду навігаційні додатки. Друге, потрібно належним чином підготуватися, бути належним чином екіпірованим взуттям, туристичним одягом, а також іншим спорядженням. Також перед виходом на В гори, потрібно уточнити актуальний прогноз погоди і в разі його несприятливого перенести або відмінити свою мандрівку. Також потрібно повідомити про свою мандрівку гірську пошуково-рятувальну службу. Зокрема, це можна зробити через додаток «Порятунок у горах», де можна зареєструватися, мати канал зв'язку з гірськими рятувальними службами, а також в ньому можна проінформувати рятувальників, коли і з ким і куди людина йде в гори, і цим самим убезпечити свою мандрівку.
Рятувальники просять туристів реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів служби порятунку Західного регіону. Також рятувальники радять користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами.